Подія «Тріумфуємо разом» стартує у п'ятницю двадцять третього серпня о п'ятнадцятій годині до тридцятого серпня двадцять третій п'ятдесят дев'ять за вашим місцевим часом. В рамках даної події відбуватимуться глобальні челенджі для команд по всьому світу. Працюйте з тренерами по всьому світу, щоб виконати їх і розблокувати бонуси для всіх. Як тільки завдання буде виконано, спеціальні бонуси та дослідження на час будуть розблоковані до кінця події. І почнеться наступне глобальне завдання. Обов'язково грайте під час події, щоб завершити дослідження на час і забрати нагороди. Глобальний виклик команди Вейлор. Завдання – перемогти сімдесят п'ять мільйонів учасників Team Go Rocket, які частіше будуть з'являтися на покестопах. Наступні бонуси розблоковуються після завершення глобального челенджу команди Вейлор. Особлива можливість дослідження на тему команди Вейлор призводить до зустрічі з Понітою в аксесуарі Кандели. Якщо пощастить, зустрінете сяючу форму. Вдвічі більше досвіду за обертання покестопів і розблокування глобального виклику команди Інстинкт. Глобальний виклик команди Інстинкт. Завдання – вилупити двадцять мільйонів яєць. Бонуси, що діє під час челенджу. Яйця вилуплюються вдвічі швидше, якщо ви помістили їх у інкубатор під час події. Додатково наступні покемони вилупляться з яєць довжиною сім кілометрів. Граймер у святковому капелюсі, Слагма, Слакот у козирку, Літлео, Комала, Тогедемару. Наступні бонуси розблокуються після завершення глобального челенджу команди Інстинкт. Особлива можливість дослідження на тему команди Інстинкт призводить до зустрічі з Елекідом в аксесуарі Спарка. Якщо пощастить, зустрінете сяючу форму. Зоряний пил за вилуплення яєць збільшений вдвічі. Розблокування челенджу команди Містік. Глобальний виклик команди Містік. Завдання – виконати тридцять п'ять мільйонів завдань з польових досліджень. Бонус, що діє під час челенджу, це завдання на тему події. Наступні покемони будуть доступні для зустрічі під час виконання завдань польових досліджень. Сіндаквіл, Белдам, Тіртуга, Аркен, Даклет, Емолга, Тинамо, Гумі, Крабролер, Тендемаус. Якщо вам пощастить, зустрінете сяючу форму. Наступні бонуси розблоковуються після завершення челенджу команди Містік. Особлива можливість дослідження на тему команди Містік призводить до зустрічі з Лапрасом в аксесуарі Бланш. Якщо пощастить, зустрінете сяючу форму. Дві гарантовані цукерки ікс ель для покемонів, що еволюціонують. Що ж, а на сьогодні в мене все. Ставте лайки, підписуйтеся на канал і обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.